Андрюха! Андрюха! Зараз мама прийде з нічної.
Денчик, ну ти думаєш, вона не дізнається, що ми тусили?
Вона мені і так всі мізки провіла. Перебирайся до мого приходу, пропилисось. Так. Це винесеш ок, двері сам зачиниш. Ну, давай, давай, бігом.
Синку, я вдома.
Привіт, мам.
Ну і гармидер. Ну, міг би хоча б віником помахати для виду, а?
Я зараз все приберу.
А, до речі, ти вчора не забув заплатити за підготовчі курси до університету? Я тобі гроші на полиці залишала.
Ай, ну я от якраз збирався їхати.
Давай, синочку, не зволікай.
Так, добре. А де гроші? Блін. Що це гроші? Блін.
Денис не зміг зізнатися матері, що гроші зникли. Жінка виховувала сина сама і працювала у дві зміни, щоб накопичити йому на навчання. Хлопець не хотів засмучувати матір та сподівався, що бабуся допоможе йому знайти загублені гроші.
Мати дала мені гроші на підготовчі курси, а вони зникли.
Хочеш дізнатися, чи не крав друг твої гроші?
Я Андрію довіряю. Він мені взагалі як брат. Але до його приходу конверт лежав на видному місці.
Гроші ніхто не крав, точно тобі скажу.
Виходить, я викинув його. От засада. Абітурієнтам, які закінчили підготовчі курси, обіцяли пільги для вступу. А щось мені підказує, що по ЗНО в мене буде низький бал.
То ти хочеш дізнатися, вступиш ти чи ні?
Це дуже важливо. Мати важко працює, мріє, що я вступлю до універу, виб'юся в люди. Я не можу її підвести.
У тебе є з собою листочок, на якому щось написано твоєю рукою.
Так, звичайно, я після школи одразу до вас поїхав. А матері сказав, що на курси.
Зімни його у руках і думай про те, що хочеш дізнатися.
Цього року ти не вступиш.
І що, невже нічого не можна вдіяти?
Розберися спочатку з гармидером у своїй кімнаті. Бо через гори сміття ти не бачиш справжньої дороги в житті, тому й розмінюєшся на пусті клопоти та ненадійних людей. От коли наведеш лад у кімнаті, тоді і в житті все піде на лад.
Ясно, дякую.
І ще, тобі треба перевестися до іншої школи.
А матері я що скажу? Вона не стане мене переводити під кінець року.
Якщо залишишся у цій школі, погрузнеш у пустих клопотах, і щастя тобі не буде.
Денис зрадів, почувши, що його друг не причетний до зникнення грошей. Але він боявся, що тепер не зможе вступити до інституту, тому вирішив самостійно підготуватися до екзаменів. Він зовсім забув про пораду бабусі навести лад у кімнаті, і переводитися у іншу школу хлопець не захотів, щоб не втратити друзів-однокласників. Та головною причиною була новенька Світлана, дівчина, у яку він закохався.
Щось настрій у мене паршивий. Чуєш, ходімо на дах.
Та я не можу, потрібно готуватись. В мене тройбан у чверті.
На ботана перетворююся.
Та Андрюх, мати відкладала гроші на підготовчий курс. А вони зникли, прикинь. Тепер треба готувати, щоб вступити.
Вічно ви мене всі кидаєте. Теж мені друзі.
Та Андрюх. Світ! Привіт. Ти Діану чекатимеш?
Привіт. Та ні.
А підготувалась до контрольної?
Ще навіть не сідала.
І я. Слухай, математичка мені пояснила складний приклад. Він буде на контрольній. Хочеш, я тебе проведу і по дорозі поясню.
Наступного ранку Дениса біля під'їзду чекали його друзі. Зазвичай вони разом йшли до школи, але цього дня у хлопців були інші плани.
Привіт. Привіт. Пропоную сьогодні забити на уроки та піти до Віті. У нього нова гра на комп. Весь інет кипить свіжак.
Класухи сьогодні не буде і ніхто батькам не донесе.
Угу.
Хлопці, давайте без мене.
Чого так?
Контрольно ж треба готуватись.
Ти точно перетворюєшся на ботана.
Може, тебе Льоша покусав, а?
Стоп, стоп, стоп. Нічого подібного. Добре, добре, я піду з вами. Але є проблема. Перепустки.
Все під контролем. Поручимо цю справу ложку Льоші. Він прийде до школи та й проведе їх через турнікет.
А він точно погодиться?
Льоша мені де заробив і напартачив. Через нього мені три бана і вліпили. Ботан мені тепер винен. То йдем?
Давайте.
Однокласник Олексій мав прикласти електронні перепустки до турнікету за хлопців, щоб вчителі та батьки не дізналися про їхній прогул. Все йшло за планом. Денис із друзями гарно провели час, але ввечері його матері зателефонувала класна керівниця.
Так, Марія Григорівна, я з ним поговорю. Зрозуміла, дякую. До побачення. Дзвонила Марія Григорівна. Льоша Максименко їй розповів про вашу схему з перепустками. Це все через Андрія твого.
А він тут до чого?
Погано на тебе впливає. Раніше вчився, старався, а зараз, як з ним здружився, все, я тебе не впізнаю. Погана у тебе компанія, сину.
Нормальні в мене друзі. Мам, я з усім сам розберуся.
І прибери нарешті в кімнаті. М?
Добре.
Денис дійшов висновку, що Олексій видав його і друзів Марії Григорівні, і зрозумів, що зараз вона телефонуватиме їхнім батькам, тож вирішив попередити Андрія та Віктора.
Алло? Так, привіт, Андрюх. Походу, Льоша нас здав. Ну, звідки я ще можу знати? Марія Григорівна дзвонила. Так, ти готуйся, скоро й твоїх набере. Угу.
Денис та Андрій були впевнені, що Олексій навмисне заклав їх вчительці. Наступного ранку вони перестріли його біля школи, щоб покарати за довгий язик.
Льоша, привіт. Що ти, ботан?
Та я нічого їй не казав.
Не казав, да? Мовчи, Льоша, ти мав просто притиснути перепуски до турнікету.
Так я так і зробив, а Марія Григорівна це побачила, вона прийшла до школи.
Зробив. Та кому ти чешеш?
Троє на одного. Ще п'ятикласника побили.
Та годі, годі.
Розказуй, Льоша.
Давай, іди.
Ти чого ботана відпустив-то, а?
Налякала і досить.
Мене батя позбавив грошей на цілий місяць через нього.
Андрюха, от сам з ним і розбирайся.
Денис не хотів, щоб у Світлани склалося погане враження про нього. Та хоча він був сміливим хлопцем, але запропонувати дівчині зустрічатися не наважувався, адже боявся почути відмову. Денис вирішив поїхати до бабусі та дізнатися, чи взаємні його почуття.
То ти змінив школу?
Прибрав у кімнаті.
Прибрати не встиг, до вступу готуюсь. А щодо школи, в нас новенька в цьому році прийшла Світлана. Я через неї приїхав. Ви підкажіть, в мене є шанс?
Візьми ножиці, відріж нитку. Розріж її навпіл. Одна половина ти, друга вона. Зв'яжи кінці нитки вузлом, а в цей час думай про дівчину. Бачу, це твоє перше кохання, але розчарування воно тобі принесе. Дівчина погодиться з тобою зустрічатися, але вона не щира.
Ви помиляєтесь. Світлана не така, як інші. Вона добра та справедлива.
Ця дівчина набиває собі ціну. Якщо захочеш, ви будете разом. Але через це на тебе чекають серйозні випробування.
Випробування мене не лякають.
Дослухайся моїх порад, хлопче. Тобі треба поміняти школу.
Дякую.
Слова бабусі засмутили хлопця, і він вагався, чи варто йому пропонувати Світлані зустрічатися. Однак вже наступного дня дівчина сама підійшла до Дениса.
Привіт.
Привіт.
Дякую, що вступився за мене. Я ж справді не винен. Марія Григорівна змінила плани, а тут я з вашими перепустками.
Да, проїхали.
У тебе тепер через мене проблеми, вибач.
Нормально все, не парся.
Хочеш, я за тебе домашку зроблю?
Я сам зроблю.
А ще я в компах шарю.
Та не треба переді мною вислужуватись. Забий.
Бачу, ви вже потоваришували. Не боїшся заразитись від лузера?
Відвали.
Ну що ти, дятел? Думав, я забуду?
Я вас не здавав.
Ага, бабці свої лапши ти будеш. Кричи, я стукач і чмо!
Я стукач.
Кричи! Що ця школа чула?
Та не чіпайте його!
Ще раз за нього вступишся, пожалкуєш. Будеш з лузером тусити, нормальні пацани тобі руки не подадуть. Тобі теж краще подумати, з ким дружиш.
Денису набридла хамська поведінка Андрія і те, що він постійно знущався зі слабших. До того ж, хлопець був упевнений, що Світлана підтримає його, тож продовжив заступатися за Олексія.
О.
Що це за фігня?
Подобається? Мені дуже.
Зітри зараз же.
А ти що, га?
Зараз дізнаєшся.
Допригався? Май.
Як невдобно сталося, та?
Поступово Андрій налаштував проти Дениса увесь клас. Єдиними, хто продовжував спілкуватися із хлопцем, були Світлана та Олексій.
Льоша мені встановив пару програм. Він реально шарить. Ти бачиш, як літає?
Я хотіла тебе дещо попросити. Перестань з ним спілкуватись. Заради мене.
Та Льоша нормальний пацан. Ну, просто всі звикли з нього знущатися.
Ти, звичайно, молодець, що за нього заступився. Але далі хай сам розбирається.
Світ, ну, він сам не впорається.
Та через нього вже весь клас проти тебе.
Ти що, злякалась погроз Андрюхи? Я ж поруч. Я зможу тебе захистити.
Закоханий Денис почувався щасливим поруч із Світланою і вірив, що скоро усе в його житті налагодиться. Та наступного вечора до Дениса несподівано завітав Олексій.
Що, знову він? От козел. Я ж йому точно.
Ну, не вступайся більше за мене. Андрія це тільки дратує.
Ти що, хочеш здатися?
Та я хочу спокійно закінчити чверть і вступити в університет, де не буде ніяких Андріїв.
Ти розумієш, що в інституції з тебе будуть постійно знущатися. І знайдеться обов'язково хтось такий, як цей Андрій.
Та Андрій цькує мене, тільки щоб тебе позлити. А ти думаєш тільки про себе.
Дениса зачепили слова Олексія, але не переконали. Він вирішив стояти за справедливість до кінця, адже за це його і покохала Світлана. Але на вихідних, які вони домовилися провести разом, дівчина не відповідала на дзвінки та повідомлення хлопця.
А батьки казали, тебе немає вдома.
Бо це я їх попросила.
Я тебе чимось образив? Тоді чому?
Бо я вирішила тебе кинути.
Через це?
Зі мною навіть Діанка не спілкується. І все через тебе. Ти невдаха, тебе чмирить весь клас, і мене тепер теж.
Світ, та вони просто стадо баранів.
Значить, я теж стадо. Котись до свого друга лузера.
Світ.
Денис не хотів втрачати Світлану, але вона дала зрозуміти, що більше не хоче з ним зустрічатися. Хлопець поїхав до бабусі, щоб дізнатися, як повернути дівчину.
Доброго дня.
От не послухав ти моїх порад. Нічого б цього не було, якби ти змінив школу. Поки не пізно, зроби це.
Якщо я піду зі школи, ми зі Світланою зовсім не будемо бачитись. Як же тоді зможу повернути її?
Катю, подай на мені горох.
Ось горох, бабусю.
Візьми жменю гороху і висип на стіл. Дівчину ти вже не повернеш. Радій розставанню. Бо ці стосунки нічого хорошого тобі не принесли б. Через Світлану ця каша заварилася.
Через Льошу.
Льоша тут ні до чого. Андрій через нього намагається тебе зачепити.
То що, мені взагалі не втручатися? Тоді Андрій його приб'є.
Добра ти людина, але хлопцю самому треба вчитися вирішувати свої проблеми. І наведи вже нарешті лад у своїй кімнаті. Бо якщо в оселі безлад, то і в житті. Тому до тебе і притягуються пусті клопоти та нещирі люди.
Добре. Дякую. До побачення.
Денис не міг так просто відмовитися від коханої дівчини, але на хлопця чекало велике розчарування, коли він побачив, як Світлана цілується з Андрієм. Серце Дениса стислося від болю і образи. Денис хотів розставити усі крапки над «і» у стосунках зі Світланою та зрозуміти, чому вона так підло вчинила, але дівчина навмисне уникала його. Тому хлопець вирішив піти на хитрість.
Я дуже радий тебе бачити. Дякую, що зайшла.
Привіт. У мене мало часу. Так що я в тебе забула? То я браслет з камінчиками?
Вибач, я збрехав. Я не знаю, де твій браслет. Просто хотів поговорити. Ти можеш зайти, будь ласка, на хвилинку?
Ні, не можу.
Ти можеш пояснити, що сталося?
Ти реально хочеш знати правду?
Звичайно.
Мені завжди подобався Андрій. А з тобою я почала зустрічатись тільки щоб він поревнував.
Ти розумієш, що він зустрічається з тобою лише для того, щоб досадити мені. Світ.
Не чіпай мене.
Дениса дуже зачепили слова Світлани. Він нарешті зрозумів, що бабуся була права. Після того, як Андрій почав зустрічатися зі Світланою, він залишив Дениса та Олексія у спокої. Але несподівано Олексій вирішив уперше в житті постояти за себе сам.
Денис, де? Я маю поставити Андрія на місце.
Навіщо? Він же нарешті відчепився від тебе.
Ні, послухай, ти був правий. Треба вчитися стояти за себе. І я не хочу, щоб мене запам'ятали лузером.
Роби, як знаєш.
Ей!
Хана тобі, чмошник.
Андрюха! Та відпусти! Відпусти його!
А ти що лізеш? А?
Я кажу тобі, годі.
Того вечора Денис довго гуляв вулицями міста та думав про те, що сталося. Він все ніяк не міг забути підлість коханої дівчини та найкращого друга, але вдома хлопець дізнався не менш шокуючу новину.
Мам, що сталося? Проблеми на роботі? Дідусь захворів.
Синку, мене з роботи викликали до школи. Льоша заявляє, що ти його побив. Його мама зараз збирається писати заяву в поліцію. Ну, а нам доведеться переводитися до іншої школи, щоб не було скандалу.
Я Льошу не бив. Це він його заставив так сказати.
Хто він?
Неважливо. Але я цього не робив.
А Світлана і Андрій стверджують, що бачили на власні очі.
Мам, свідки там взагалі не було. Мам, ти мені віриш?
Синку, я тобі вірю. Але якщо Льоша так стверджує, ну що ми можемо змінити?
Я не хочу переводитись до іншої школи. Мені залишилось довчитись одну чверть.
Ще й Марія Григорівна таку погану характеристику тобі написала.
Мам, я не хотів тобі казати, але я випадково викинув ті гроші, які ти дала мені на курси.
Синку, ти що? Що ж це за напасть така? Синку, я ж не встигну заробити. Та й зайняти нема у кого.
Мамусь, ну не плач, ну. Я піду працювати. І сам зроблю, а вступати буду через рік. Я виправлюсь, обіцяю. Ну, хочеш, я піду поприбираюсь у себе в кімнаті. Мам! Мам, <laughs> я взагалі всю квартиру приберу.
Денис вирішив одразу виконати свою обіцянку. До того ж він пригадав пораду бабусі про те, що треба навести лад у кімнаті, тоді і в житті все налагодиться. Складаючи розкидані зошити та книжки, хлопець дав собі слово, що тепер завжди підтримуватиме у своїй кімнаті належний порядок.
Сюди.
Коли ж він почав наводити лад на книжкових полицях, то раптом знайшов те, на що навіть і не сподівався. Серед старих аркушів паперу у конверті лежали гроші, які раніше дала йому мати на підготовчі курси.
Мам! Мам, іди швидше сюди. Дивись, я знайшов гроші. Певно, сам забув, куди їх засунув.
Ну, звичайно. В тому безладі хіба можна було щось знайти?
Мам, я обіцяю, тепер у мене буде завжди ідеальний порядок.
Через погану характеристику матері Дениса ледве вдалося перевести його до іншої школи. Із Андрієм, Олексієм та Світланою хлопець більше ніколи не спілкувався. А от у кімнаті дійсно почав підтримувати порядок. Завдяки вчасно знайденим грошам Денис пішов на підготовчі курси. Тепер вдень він вчиться, а вечорами працює у кав'ярні, щоб допомагати матері.
Я реферат допишу, а потім поїм і піду на роботу. <laughs> Дякую, мамочка, дякую.
Бабуся нагадує про прикмету: не можна захаращувати оселю та смітити навкруги. Через це у життя притягнуться пусті клопоти та нещирі люди.